Купи сміття у баках і поряди з ними. Таку картину можуть бачити сумчани цього тижня біля своїх будинків. Чому так сталося і хто винний, далі в сюжеті. Що вони не входять, вивозить. Нікуди полажуть. Це вулиця Холодногірська. Вони хорошо вивозили. По два рази привозили добре. Я кажу вам, а це оце що з последніми. Вони може з такою погодою? Людям навіть негде пройти машинам негде проїхати. Я кожен день тут хожу, то не знаю, що случилось. Не знаю, що це, це не денше таке. А коли почали не вивозити? Та вже дня чотири это точно не, не вивозять, а може п'ять. Подібна картина не тільки тут. Засмічені майданчики, також на ремісничій. Зараз ми знаходимося на вулиці Ремісничій, тут сміттєвий майданчик, схоже, вже більше на сміттєзвалище. І така ситуація у Сумах склалася ще з початку цього тижня. Ситуация по городу, которая сложилась здесь со снегом. То есть там, где дороги м -м, прочищены, машины как бы подъезжают, но ну, взлетают по мере возможности. А до баков же подъезда нету, поэтому шлопцы, они сами вручную и лопатами убирают. И буквально где-то час-полтора уходит только на одну площадку убрать. По мере возможности убираем машины два дня на линию, до вечера работает. Так что надеемся, что в скором времени все сберет. Принципу саботажа такового нету. Можна только догадуватися, що в душі где-то є саботаж, но действительно людям вже сложна було навіть з под'їзди. Ви ж самі видите, тракторів не хватало, техніки не хватало для трошків. Всі Баки, они всі стоять на прибутунковій території. Сложно. А тих жоулиці, що ви назвали, это просто наверное, не успіли доїхати після розчистки. Тому расчищали розчищали і вчора и сегодня с утра. Станом на другу дня сміттєві майданчики, і дороги до них виглядали так. Катерина Гладенко, Сергій Сурков на часі новини.